Привіт, друзі! Хочу поділитись дечим дуже-дуже важливим. Це для мене відкриття. Я впевнений, це допоможе тобі. Як навчитись не грішити? Як жити без гріха? Друзі, це дуже важливо. Життя без гріха – це шлях досконалості. Це розкриття в собі сили, мудрості. Це пізнання таємниць світобудови. Гріх робить нас неспроможними до цього. Через гріх ми стаємо примітивними. Гріх веде до зниження інтелекту та сприйняття вищих духовних знань, які в свою чергу вподобляють нас образу Божому. Але через гріх ти не здатний не тільки досягти цього, але ще й розуміти свою духовну належність. Що ж, тоді як навчитись жити без гріха? Друзі, в Біблії немає жодної людини, яка змогла прожити життя без гріха. Кожен з нас має свій досвід гріха. Через це ми, людський рід, втратили чи поступово втрачаємо чутливість. А це любов, прощення, доброту. Це відноситься якраз то до нашого духовного життя, духовної свідомості. Також поступово втрачаємо віру та єдність з Богом. Через це нам важко зрозуміти, що Бог хоче від нас. Нам важко погодитися з високими вимогами Бога. Людина, яка пов'язана з гріхом, їй важко зрозуміти, що дійсно важливе в житті. І через це робить речі, які в майбутньому приносять їй нещастя. Але все ж таки є одна людина, про яку сказано, що він не пізнав гріха. Тобто він за все своє життя не відчув на собі дію гріха, не мав досвіду в цьому. Написано, що Христос, наш первосвященник, здатний співчувати нам в слабкостям нашим, бо пройшов через усі випробування, через які нам доводиться йти, і жодного разу не згрішив. В післанні до євреїв, в четвертому розділі можеш прочитати це дома. Тобто Бог може нам співчувати у всьому, окрім гріха.
Він цього не переживав. Але Він знає, яку шкоду гріх приносить. Але Ісус дав нам можливість звільнитись від гріха. Його кров очищає людину від гріха. Розумієш, Ісус, як людина, був у світі і мав досвід у всіх аспектах життєдіяльності людини, окрім гріха. Він міг собі дозволити грішити, але цього не робив. І питання, як йому це вдалося? Відповідь одна. Він був зайнятим виконанням волі Божої, і це допомогло йому не злучитись з гріхом. Тобто він жив в повному ігноруванні гріха через концентрацію на волі Божій. Хм. Друзі, секрет відкрито. Коли ти будеш зайнятий виконанням волі Божої, в тебе буде мало шансів грішити. Ти навіть не будеш звертати на це увагу. Твій фокус буде спрямований на те, що хоче Бог, і все інше буде розмите. І в цьому ти будеш отримувати велике задоволення. Ти будеш спостерігати, як поступово досягаєш досконалості. Повір, це буде тебе захоплювати. Це буде захоплююча, повна інтриг подорож. В такий спосіб життя ти будеш бачити, які чудові результати від виконання волі Божої. Тобто життя без гріха. Це чудово. Ай, Ісус міг згрішити. Йому було даже це гарно преподнесено. Пам'ятаєш, коли Ісусу було запропоновані нові відчуття, відчуття, яких Він ніколи не знав, відчуття гріха. І сьогодні цих пропозицій немає меж для тебе. Але зауваж, Ісусу не було запропоноване щось огидне, відштовхуюче, аморальне. Ні. А тільки те, щоби зробити щось добре для себе. Тобто, не застосовуючи для себе жодних обмежень. Живи в своє задоволення, ти ж вільна людина. Пам'ятаєш, як спокушав Ісуса сатана в пустелі? Але подивись, як на це чудово відповів нас наш чудовий Ісус. Ісус перше це було, Ісусу перше це було не до цього. Він відповів дьяволу, що він зайнятий чимось більш важливішим, а саме виконанні волі Божої. Ісус вказував йому на те, що написано. Хм.
Ісус Христос досяг успіху, результатів, які мають вічні підвалини. Він досяг великих перемог. Звісно, влада і сила, яка була проявлена ним, вражала. Тисячі були зцілені, також звільнені від злих духів, також були такі, що отримали воскресіння з мертвих, звільнив від різного роду прокляття та пов'язаних гріхом людей звільняв. Ісус Христос, хоч був розп'ятий, але на третій день воскрес. Це великий успіх. Цього ніхто ніколи не досягав. Він отримав владу над смертю. Він отримав начальство над вічним життям. Я його люблю. Він мій Бог. Алілуя! Друзі, вірність Богу і виконання Його волі виводить нас на рівень вічних цінностей та нагород в житті духовному. Дає нам змогу бути завжди переможцями над спокусами та випробуваннями. Добре, тоді в чому ж складності? Так, воля Божа інколи суперечить нашим інтересам. І нам потрібно бути завжди прихильним Його волі, навіть якщо я цього не розумію. А в крайніх випадках, навіть якщо це загрожує моєму життю. Багато християн в минулому клали своє життя за Ісуса. Ісус сказав: хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе. Ісус перед своїм стражданням був над людську силу обтяжений і молився, казав: Отче, нехай омене мене ця чаша страждань. І далі продовжує: однак, нехай буде не як я хочу, а як ти. Розумієш, воля Божа повинна бути вище моїх бажань. Ісус Христос виконує волю Божу і досягає вражаючої перемоги. Написано, що хто надіється на Бога, той не буде ніколи засоромлений. Як дізнатись про волю Бога? Друзі, святе Євангеліє – це слово, яке розповідає нам про Бога і те, що для Нього і для нас насправді важливо. Коли Ісуса питали про те нове вчення, яке Він пропонує, Він відповів: хіба ти не віриш, що я в Отці й Отець у мені? Слова, які я вам кажу, не від себе кажу, це Отець, який перебуває в мені, творить свої діла. Івана, чотирнадцятий розділ.
Слово Боже – це лист від Бога, в якому Бог розповідає про себе, висловлює свої почуття до нас, також прохання та побажання. Прочитай цей лист, він не забере багато часу в тебе. А ще не забувай в особистих бесідах з Богом проводити час. Це допоможе тобі зрозуміти цю волю Бога. Це проводження час в молитві, яке написано: ти ж, коли молишся, увійди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в тайні. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Від Матфія в шостому розділі прочитай. Хай Бог допоможе тобі. Амінь.